Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, якими іграшками бавилися ваші дідусі та бабусі? Не знаєте? Тоді сідайте зручненько, слухайте уважненько. Колись давно, коли ще не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки, їх власноруч виготовляли дідусі та татусі, бабусі і матусі, а ще різні майстри, які виготовляли товари для дорослих. На ярмарках можна було побачити і купити дерев'яні деркачі і фуркала, вітрячки і візки, каруселі, дитячі меблі, писанки, сопілки. Вони їхали з ярмарку розважати дітлахів. Малята, подивіться, які яскраві іграшки. Це все дерев'яні іграшки. Кожну з них майстер зробив власноруч, а ще, малята, власноруч розмалював їх, розписав, щоб малятам добре було бавитися такими іграшками. Не відставали і гончарі. Скільки коників, півнів, коней з вершниками, ляльок, свистунців зробили вони, навіть не перелічити. Серед цих іграшок є й дитячий посуд. Його називають монетками, такий він дрібненький. З клаптиків мотали пташок та кукол. Без діла не залишалися й нитки, з яких теж робили іграшки. З кукурудзяного листя та соломи виробляли ангелочків, ляльок, птахів, метеликів, бабок. А різдвяні зірки і павуки сяяли золотом в кожній українській хаті. Особливо хочу вам розповісти ще про одну іграшку. Одна з найдавніших іграшок – свисток. Його ще називають свистулька, свищик або свистунець. Він буває різної форми. Тут є й півники, коники, пташки, різні звірятка.
Свистунець легко перетворюється в інструмент для відтворення музики. Іграшку-свистульку майстри роблять завжди в гарному настрої, бо вона несе в собі радість, сонце і весну. Всі майстри розписують іграшки власноруч, і кожна з них шедевр. Про народні іграшки довго ще можна розповідати, бо в кожному куточку України завжди люблять дітей і бавлять їх різними іграшками. Малята, спробуйте і ви разом з мамою і татом, бабусею або дідусем власноруч зробити іграшку. Можливо, колись і ваші іграшки з'являться на ярмарку, і з задоволенням ними буде забавлятися малеча. Я бажаю вам успіху, до нових зустрічей, до побачення, мої маленькі друзі!